У суботу, четвертого листопада, в Олександрійському інформаційно-туристичному центрі частували авдіївською кашею. Цей елемент нематеріальної культурної спадщини добре помандрував Україною, був нещодавно у Львові та Ужгороді, доїхав і до Олександрії. Куштувала кашу з Авдіївки і Ольга Переведенцева.
Зателефонувала начальник управління культури і е, попросила е, місце, де могли б зустрітися е, е, представники, не представники, внутрішньо переміщені особи з Авдіївки, вони з ними підтримують зв'язок і е, презентувати кашу авдіївську, вони її ще називають гоноровою кашу. Це є такий стародавній рецепт приготування.
Рецепт доволі незвичний, в основі рис. Сам процес приготування незвичний і тривалий, тож авдіївці приїхали вже з готовою стравою.
Ця каша готується там на стакан рису, треба десять яєць, одна пачка масла. Цю рецептуру взагалі використовують і передають з покоління в покоління. Розповідали нам, що готували і на заходах, як на поминальних, так і на святкових.
З історією страви та рецептурою присутніх ознайомила завідуюча Авдіївського народного музею Тетяна Переверзєва. Натомість олександрійці запропонували цікаву екскурсію містом.
Зібралися на базі інформаційно-туристичного центру. Спочатку гостей запросили до відділу музею Дмитра Івановича Чижевського, показали екскурсію Тетяна Вікторівна Шуткіна за відділом музею Дмитра Чижевського, розповіли, що в цьому будинку проживав певний час Дмитро Іванович Чижевський зі своєю родиною. Дуже сподобалося нашим гостям в нашому місті. Також ми їх запросили до Олександрійського театру, потім по місту була проведена пішохідна екскурсія. Відвідали також музейний центр. Взагалі склалися дуже гарні враження і сподіваємось на подальшу співпрацю, підтримку. І нам наші гості пообіцяли, що ще повернуться обов'язково до нашого міста.
Олександрія також має свої особливі страви. Манник, коні, барині претендують на своє місце в реєстрі гастроспадщини.